Жив маленький їжачок у домівці з гілочок. Вдень любив дрімати, пісеньку співати. Фир-фир-фир, чмих, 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 голками лякаю всіх, а вночі біг полювати, яблука, гриби збирати. Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами виліпимо з пластиліну такого чудового їжачка.
Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок, листочки і грибочки він збирає і пісеньку веселою співає. Ля, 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 ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонечко всміхається йому, кругленькому малому їжачку. Він молочко ріденьке полюбляє і пісеньку веселою співає. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Боїться дуже мишка і змія кругленького малого їжачка. Почувши, завжди з лісу утікають, коли веселу пісню він співає. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.